Ну тут вже доріг нема, не малює.
Привіт, друзі! Хто куди, а ми знову в гори. Цього разу на нас чекає чарівна Осмолода. Серце Карпат, де дикі ліси і гірські стежки відкривають нові пригоди. А ще Осмолода дуже привабливе місце для пішого туризму, особливо в даний час, коли більшість вершин Чорногірського хребта заборонені до відвідування. Тому тут є дуже багато туристичних маркованих маршрутів на хребти і вершини. Ігровиця, Сивуля, Попаді, Грофи, Аршиці і так далі. Дімон водички набрав? Не реклама. Забув взяти. Кави на дорожку і печемо далі. Зараз ми в Галичі. Перекусимо. Ого. Перекур. З такими краєвидами прикольними. Ще трошки-трошки і доїдемо.
Будеш качав колеса?
Та не качаю, бо це. Забагато спустив, так.
Забагато спустив? Ми всі мокрі, бляха.
Ну, плюс скільки їм?
Плюс сто п'ятсот.
То я в мене що, я що на Африці, що в мене там градусник показує?
<laughs>
Я теж ще по привичці заглядаю, а там нічого нема.
Я можу тобі по- сказати по відчуттям дупи, що градусів тридцять шість точно є.
В холодку? В холодку.
Холодко.
В холодку. Вітерець трошки є, то.
О, але кайф, дивіться, ми приїхали сто скільки кілометрів? сто шістдесят і вже в горах. То, напевно, Грофу видно. Хребет Аршиця.
А нам треба туди, бо ми як на Сивулю, ні?
Нам на Сивулю, так.
Ти бачиш, там проїзд транспортних засобів заборонений.
Перевал Ба...
Більше семи тонн.
Ні, більше семи тонн на місці.
Ага.
На віз.
А на горган чи ні?
Що за?
Нам на горган чи куди?
Так, нам на горган, на основу.
Ти, Андрюха, як їдеш, ти всі бризки на нас.
Я вас остудити хотів просто. Будь ласка.
Бризкав? Ну.
Звертайтеся ще.
Річка Лімниця нам. Нам десь направо.
Там щось гарне шумить.
Зупинились ми на перекусик. Так класно, прохолодно. Шукали галявинку, галявинки не знайшли. Тут мало хто їздить з туристичних людей якихось. Вон джерело якесь б'є. Зараз подивимось. Я б сказав, навіть водопадик якийсь. От дивіться. Та й таке. Трохи перекусимо і поїдемо далі. Знімаючи дорогу і себе, шукав різні ракурси цікаві. Не всі вони прижилися нормально. Бувало і, що губив камеру. Приходилось вертатись і шукати її. Ну, а потім доганяти інших хлопців. Фух. Впала, так? Нічого. Ремонтуємо. Фух. Окей. Поїхали далі. Я по тебе вернув.
Ті пустинні гори тут. Людей нема, машин нема, нічого ніхто не їздить. Лісовозів нема. Якісь старі будиночки стояли, старі будки металеві, як від машини. Але все таке занедбали. Ніхто за тим не доглядає, все нікому воно не потрібно, певно. Одне тішить, що вони хоч ліс не руйнують далі, але купа обсувів. Дорога накатана. Значить, їздять машини. Думаю, лісовози тільки. Є. Ого. Ого, ноги. От зони, а падати є куди. От я їх підогнав. Ух ти, тут є знак. Вау! Фантастика! Цивілізація! Так, Дві догнав Віталік, де?
Сінько.
Швидше всього, що внизу. Там закрито.
Ні.
Ну не дуже, вон дивися душка.
Хоча тут відносно недавно хтось був, бачиш?
Умивальня.
Чайок, Ахмат.
Так то бачив, там стоять фіра була.
Ага.
І сліди від
А оце що підписано і закрито.
А, то напевно через вас.
<laughs> А там далі? Є ліхтарик? О. Щось пише? Що там, відпочиваєте?
Так, так. Та притомилися, що.
Фух.
Огірка. І чую, що мені почало жорстко крутити після огірка. І потім ціла ніч я вовків шукав.
Зато я тобі не мішав спати. тридцять градусів в тіньку. Відпочили, п'ята година. Їдемо до Сивулі. Подивимось, там має бути гарне місце на ночівлю. Ого!
Пружину відбило?
Ну? Я почув якийсь металевий стукіт, але...
Та, я тут камінь підірвало. Я навіть назад не можу відкрутити.
Тяжко її закладати?
Я не знаю, вона має ніколи такого не злітала. Мені попав, вилетів камінь. Та, пружину збило.
Угу. І таке буває. Тем зачіпимо пружину, зараз і шуруємо далі.
Вигинати не буду, бо воно мені просто вламає.
Дімон ремонтує.
Що там, транслайт?
Швидкий ремонт.
Та наїхав, наїхав на камінь і цей, але треба якийсь шнурок або може є.
Щоб натягнути.
І зразу сервіс.
Можна ж цим.
Давай, так.
Маєш
Викруткою.
Чекай, бо я тобі очі зніми.
викрутку?
Викруткою, о, плоскогубцями. Попробувати. Плоскогубцями, звісно, так собі, але може і вийде.
Пружину вдарив. Вдарив пружину. Можна викрутку.
Давай викрутку.
Ага. Не більше тридцяти. Добре. Ой, порушив. Але ж плюс двадцять можна, так? Я думаю, штрафу не буде. Або зараз якийсь ведмедик вибіжить і буде штрафувати.
Давай лівіше пробуємо. Пробуємо лівіше. Ну тут вже доріг нема, не малює.
<laughs> А, зараз заїдемо в тупік. Ого.
На задньому?
Ну!
А, сука. Хух, хух, зловив. Та дорога йде отако кольцом. Ну. Там внизу йде попри річку, між тими двома хребтами і туди до гори.
А ця дорога куди?
Туди до гори далі. Я ж казав не їхати сюди, тут тупік.
Подивись, ще до, до о, полонини окопи є.
До гори кругла вона йде.
Окопи, боярин.
Попри річку Бистрик йде до полонина Ручища. Можна потім з круглої і до полонини Рущ... Рущина. Рущина.
Ага.
Дімон, а тебе свій не ловить?
Та в мене офлайн.
Попри річку і виїжджаємо на ті рубки. Там перетинаємо кордон областей.
Нам, я не знаю, де тут кордон областей. Нам типа треба переїхати цю ту річку внизу там. І потім ми їдемо до круглої. Та, вниз дуже акуратно треба. Мене там в рів той з водою кинуло, добре, що зловив.
Який я зловив. Тут десь. Оп, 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 оп. Ні, не тут. Добре. Отакі краєвиди і таке ендуро. О, нам вон туди їхати вниз, коротше. Угу. Добре, що я не на Келвічці. Ой, добре. Ну, спускатися легше. Таке. Оп. Оп. А ні. Може і ні. Ух, добре. <laughs> Вона потім від річки трохи відходить. А куди?
Та не сюди.
Назад.
Попри дорогу, там де ті кемпінги були, всякі такі от, я думаю, до річки десь з'їхати. Там.
Не знайшли ми тут дороги.
Після цілого дня їзди і пошуку якогось класного місця для ночівлі, якоїсь галявини, поляни, подальше від людей і туристичних маршрутів, ми нічого не знайшли і вернулись майже в саму Осмолоду.
Палатки. Ну, хоч місце гарне ніби.
І нам повезло, якраз одні люди виїхали з того місця, і ми заїхали.
О! Хто?
Ти десь там спиш.
<laughs> Дякую. Я, мені здається, тут місця хватає, ні?
Ти будеш перебивати шум води.
І річечка.
О, тут гарне місце.
А, трапеція забита вже від руля. Йдемо ще глянемо на стежку. Якась де, може йде до води. Акуратненько можна спуститися. Краса.